Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію. Святий Миколай – традиції, значення та роль у вихованні дітей. Коли приходить Святий Миколай? В Україні за традиційним григоріанським календарем діти чекають подарунків у ніч з п'ятого на шосте грудня. Саме тоді Святий Миколай тихенько приходить до осель і кладе під подушку подарунки. Хто такий Святий Миколай? Святий Миколай – це історична постать, єпископ, який жив у четвертому столітті. Він прославився своєю добротою, милосердям і допомогою всім, хто цього потребував. Його вчинки стали основою традиції дарувати дітям подарунки. Чому Миколай особливо любив дітей? Історичні джерела розповідають, що він допомагав сиротам і бідним сім'ям, захищав дітей у біді, вчив чесності, доброти та справедливості, тому він вважається покровителем дітей. Що символізує свято Миколая для дитини? Для дошкільнят це свято не тільки про подарунки, воно формує віру в добро і справедливість, розуміння цінності добрих вчинків, почуття турботи та любові, емоційну стабільність, бо дитина відчуває, що за нею спостерігають і нею опікуються. Роль батьків у підготовці до свята. Батьки можуть розповісти дитині про Святого Миколая доступними словами, читати тематичні казки та легенди, разом написати листа Миколаю, пояснити, що подарунок – це вдячність за старання і добрі вчинки. Як Миколай впливає на виховання? Це свято допомагає дітям розвивати емпатію, вчитися аналізувати власні вчинки, розуміти, що добрі дії мають значення, мотивує до правильної поведінки без страху, а з любові та бажання бути кращими. Як говорити з дитиною, якщо вона ставить складні запитання? Відповідайте м'яко та щиро, пояснюйте, що Святий Миколай живе у серцях людей і допомагає робити добро. Наголошуйте, що головне не чарівність, а доброта та любов, які Миколай дарує світу. Висновок. Свято Святого Миколая – важлива традиція, яка підтримує моральний розвиток дитини, зміцнює сімейні зв'язки, дарує віру в добро, створює атм- особливу атмосферу тепла і турботи. Батьки – найголовніші помічники Миколая, які можуть зробити це свято по-справжньому чарівним. Дякую за увагу. На все добре!